Ефір надано відповідно до Закону України про статус народного депутата України.
Шановні земляки, мої щирі вітання. Сьогодні перед виборцем звітує народний депутат України Володимир Пехов. Володимир Анатолійовичу, я щиро дякую вам за повагу до виборців і до обласного телебачення.
Дякую. Вітаю вас, шановні мої земляки, шановні виборці.
Володимир Анатолійовичу, сьогодні вся увага як вітчизняної, так і світової спільноти прикута до питання, чи буде Україна в Євросоюзі. От у листопаді буде в Вільнюсі саміт, і питання буде про чи підпишуть угоду про асоціацію України із Євросоюзом. Що з цього приводу ви можете сказати як народний депутат? Чи з вашої точки зору зуміють політичні сили в парламенті об'єднатися задля підписання важливих законів?
Ви знаєте, то є дуже важливе питання. І все залежить зараз від нашої політичної мудрості. Фракція партії регіонів, до якої я належу, співпрацює і налаштована співпрацювати з усіма політичними силами, з усіма фракціями, з усіма позафракційними депутатами, які підтримують політику президента України Віктора Януковича, у тому числі в його прагненні привести Україну до Європи. Можливість підписання угоди є, і вона дуже велика. Адже практично всі вимоги Є С щодо України ми виконали. Всі парламентські сили декларують своє бажання прийняти євроінтеграційні закони. Подивимось, що буде на наступному тижні. Залишилось розглянути ще ряд важливих питань. Схвалити закон про прокуратуру, про створення Державного бюро розслідування та внести зміни до виборчого законодавства. Вже найближчий пленарний тиждень ми побачимо справжність політичних гасел кожної політичної сили та кожного народного депутата.
Ще одне запитання, яке стосується законотворчої роботи народних депутатів України. Ви молодий народний депутат, всього рік у парламенті, але вже багато дуже зробили. Як ви займаєтеся законотворчістю? От, чи встигаєте за конкретною роботою на окрузі і цим питанням займатися?
Ви знаєте, е, да, звичайно, я є молодий народний депутат. І рік пройшов після того, як пройшли вибори.
Я пам'ятаю, як я приймав присягу. Після того я, звичайно, почав прислухатися, придивлятися і набиратися опиту. Законотворчість – то є головне призначення народного обранця. Ті закони, які ми приймаємо, від них залежить, як ми далі, наша держава і кожна людина буде жити. І вже ми зробив перші кроки. Зараз мною зареєстровано вісім законопроєктів. Один з них пов'язаний з роботою комітету, в якому я працюю, то стосовно виборів. Інші продиктовані інтересами виборців, тих людей, які мене обрали. Тому що коли я йшов на вибори, я давав певні обіцянки. А я як людина, яка виконує свої обіцянки, рухаюсь в напрямку їх виконання. Щоб мені було що сказати людям, коли в наступний раз я пойду на вибори.
Якщо можна, от про інші законопроекти, які стосуються Житомирської області.
Це законопроекти, які стосуються найбільших проблем Житомирської області, а саме гідного соціального забезпечення та надання соціального захисту громадянам, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. Зокрема, про внесення змін до Закону України про статус і соціальний захист громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, щодо виплати грошових компенсацій батькам потерпілих дітей. Про внесення змін до Закону про збір та облік єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування щодо захисту платників єдиного внеску, які використовують працю осіб, що постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. Також це законопроекти, які вирішують актуальні питання місцевих громад. Зокрема, щодо встановлення меж міста Коростень і Коростенського району Житомирської області. Відповідний проект постанови вже пройшов розгляд у парламентських комітетах і очікує прийняття у сесійному залі. Зараз працюю ще над кількома законопроектами, якими хочу вирішити важливі соціальні проблеми.
Я пам'ятаю торічні вибори, коли ви неодноразово говорили людям, що після вашого обрання народним депутатом працюватиме громадська приймальня. Тобто буде постійний зв'язок з людьми. Як ви це слово виконуєте?
Знаєте, тільки перебуваючи серед людей, можна зрозуміти їхні проблеми і допомогти їм.
Я часто буваю в окрузі, тому що обіцяв людям, що після виборів про них не забуду. Звичайно, враховуючи законотворчу діяльність, роботу в сесійному залі Верховної Ради, у парламентських комітетах, перебувати в окрузі постійно неможливо. Но коли у мене є можливість, я працюю в окрузі. Для того, щоб люди могли донести свої проблеми до мене, як до народного депутата, працюють мої громадські приймальні в Коростені, в Овруцькому районі, в Олевському районі, в Лугинському районі, де кожен день можна отримати інформаційну, консультативну та правову допомогу. Я абсолютно переконаний, що без постійного спілкування з виборцями неможливо якісно працювати в парламенті.
Якщо говорити про вашу таку багатовекторну благодійну діяльність, от наскільки мені відомо, ви всю свою зарплату, не афішуючи цього, як дехто з депутатів, віддаєте, просто жертвуєте одній з громадських організацій. Це правда чи ні?
Я вдячний Господу за те, що маю можливість допомагати людям. І роблю це з великою радістю та душевною щирістю у міру своїх можливостей. Громадська організація, якою я перераховую свою зарплатню народного депутата, захищає права та інтереси громадян, надає соціальні послуги, правову допомогу, веде екологічну, оздоровчу, освітню, культурну діяльність, а також займається благодійністю.
Ви практично щодня буваєте, ви і ваші помічники в окрузі, з людьми зустрічаєтеся. Багато, мабуть, десятки, сотні щодня таких розмов, таких зустрічей і непростих розмов. От особисто для вас, що є найважливішим у роботі з людьми? На чому ви робите основний акцент чи основні акценти?
Особливу увагу у своїй діяльності я приділяю тим питанням, які довгий час не вирішуються, але мають для людей дуже важливе значення. Наприклад, добудова хірургічного корпусу Коростенської центральної міської лікарні.
Володимире Анатолійовичу, усім відоме ваше таке трепетне ставлення до духовної сфери, до духовних справ. Наприклад, ви опікуєтеся і давно вже і успішно жіночим монастирем у урочищі Кип'ячому у Малинському районі. Що це для вас? Це політична позиція чи зов душі?
Ну, звичайно, то є зов душі. Як людина віруюча, я не люблю виносити на широкий загал такі глибокі духовні речі. Але як політик я не можу не відповісти на ваше запитання. Після одного року депутатської діяльності вже можу говорити про виконання багатьох пунктів моєї передвиборчої програми, пов'язаних зі сприйняттям духовного розвитку жителів Полісся. Це, зокрема, допомога у ремонті і відбудові сільських храмів, реконструкція жіночого монастиря в урочищі Кип'яче.
Я пам'ятаю торічні вибори у парламент, коли про вас казали, що Пехов бере не словом, а Пехов бере ділом. Чого ви найбільше хотіли б сьогодні побажати виборцям, землякам, тим, для кого ви щодня працюєте на своєму окрузі?
Користуючись нагодою, хочу ще раз подякувати усім, хто довірив мені представляти свої інтереси в Верховній Раді. Зі свого боку запевняю, що докладаю і докладатиму всіх зусиль, щоб оправдати довіру людей, які мене обрали. Дуже ціную довіру своїх виборців та розраховую на плідну співпрацю з громадою.
Володимире Анатолійовичу, обласне телебачення отримує багато подяк на вашу адресу. Я це кажу відверто і правдиво, тому що люди з Коростеня, з Овруча, з Лугин, з вашого округу дякують вам за постійну допомогу і підтримку. Я нагадаю нашим глядачам, що це Володимир Пехов, народний депутат, сьогодні виступав із своїм депутатським звітом. Удачі вам і в парламенті, і на виборчому окрузі на рідній Житомирщині. Спасибі.
Ефір надано відповідно до закону України про статус народного депутата України.